Привіт, мої любі українці, гості України. Озвучено новий схематозик, як тепер будуть мутитися бабки, коли настане мір.
Сьогодні провів ставку, кілька питань було, але найголовніше – це дрони. Всі типи дронів, які потрібні.
І зараз відбудеться те, що я вам анонсував тиждень тому. Пам'ятаєте, я вам сказав, зараз як наступний мір, ми побачимо, що Україна зробила для виготовлення власної зброї за три роки війни при таких космічних інвестиціях.
Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на три тисячі кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам.
Ми виготовили за ці мільярди власний дрон, який летить на три тисячі кілометрів. Це здорово, це супер, що дрон такий є. Тільки в мене особисте питання, для мене не зрозуміле. Звісно, там може воно для когось зрозуміле. Ем, чи всі детальки і чи всі оці складові українські? Чи всі механізми, плати виробляються в Україні, розробки? <laughs> Чи, можливо, там український тільки пластик, який коштує мільярди інвестицій, да? Може таке бути чи ні? Ну, напишіть поки в коментарях, а ми далі дивимось.
Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет довгого «Нептуна», можна сказати, задоволені результатами уражень.
О, Нептун! Нептун – це, бачите, Верховний головнокомандувач озвучив, що Нептун – це досягнення України, те досягнення, яке було здійснене під час війни за ці космічні інвестиції. Але щось я так пригадую, а випадково не Нептуном збивалося оцей крейсер «Москва» <laughs> на початку війни в дві тисячі двадцять другому році. І я так, знаєте, загуглив, подивився, Нептун виробляється ще з часів Кучми. Причому тут Нептун до того, що Україна почала виробляти після початку війни для того, щоб війну виграти. Нептун був він і так. <laughs> Капець.
Але потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів.
О, потрібно виробляти більше. І це зараз є головний посил, на який розраховує влада після війни. Тобто її треба було виробляти не під час війни, щоб війну виграти. Розумієте? А її треба зараз виробляти вже в мирний час, коли вже ця зброя нахрен не потрібна буде нікому. Але дивіться, під час війни для того, щоб отримувати приватний дохід, робити власне виробництво зброї було невигідно. Це ж треба ці мільярди кудись вкладати, ще невідомо там, чи получиться намутить. Потім треба ділитися з інвесторами, якісь робити звіти перед суспільством. <laughs> Зачем ці проблеми, якщо можна тупо зробити е, Т Ц К, В Л К, <laughs> волонтерів, продавати яйця по сімнадцять гривень за штуку. Ну, ви в курсі всіх цих речей, які відбувалися на протязі війни.
Клас же ж, ні, ніяких не треба ні вкладень, нічого, схеми вибудувати і все. І розводити цих лохів по повній програмі. Але дивіться, з приходом миру вже ж лохів так не порозводиш, тому що Т Ц К і В Л К вже ж, ну, будуть неактуальні. І треба ж буде десь брати. <laughs> Клас.
І на тижні ми будемо говорити про це з нашими партнерами. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів,
Дивіться, запахло миром, і тепер оголошується новий напрямок. Інвестор Європи інвестує в Україну, щоб вона виробляла українську зброю для захисту Європи.
передусім в Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки, яка неодмінно буде створена на нашому континенті.
Сама Європа не може виробляти, Україна тепер буде виробляти в мирний час. Актуально було виробляти зброю, коли треба було не допустити віджим Авдіївки, коли треба було Авдіївку обороняти. Тоді б та зброя, яку б ми дійсно, якщо б ми її виробляли, ми перевірили б, як летить та ракета, наскільки вона влучна, чи їздить наш український танк, чи літає наш український літак, і що там з артилерією. Це було б зрозуміло, тому що військові б своїми очами побачили, як працює українська зброя. Але ми зробили один дрон, який летить на три тисячі кілометрів, <laughs> і ніхто навіть даже перевірити не може, як наскільки він влучний. І Нептун, який виробляється з часів Кучми. А потім, коли настає мир, і ця зброя нафіг нікому не треба, починається чомусь її виробництво. І тут є цікавий момент. А як тепер цю зброю, яка буде вироблятися в мирний час і нафіг нікому не потрібна, перевірити її на якість? І чи взагалі хтось її буде перевіряти, чи може, знаєте, будуть виходити якісь люди умні і розказують українцям, ми вигадали якусь нову ракету. Потім ще місяць проходить, ми видумали якусь міну там супер, якусь космічну. І починають розказувати різні балачки або показувати мультики в стилі Путіна. Ну, пам'ятаєте, як ракета там через космос літала? І народ, о, Україна яку зброю має. А потім, якщо у разі якоїсь, не дай Бог, агресії, да, <laughs> стало б зрозуміло, що все це пшики, ніякої зброї нема. На це зараз іде розрахунок. Робити те, чого нема, і щось робити з інвестицією, звісно, до копійки, яка буде потрачена на виробництво зброї, без жодних там откатів, без жодних муток, без жодних залипань цих коштів на якихось там офшорах. Ні-ні-ні, ви що, цього, звісно, не буде. <laughs> Це новий напрямок зараз по захисту Європи, гарантії безпеки. Це вони так будуть виглядати цікаво.
Альтернативи цьому немає. Безпека потрібна. І це лише питання часу, коли всі на континенті зрозуміють, що стара архітектура безпеки вже не спрацює.
Я вам казав тиждень тому, що зараз прийде час, коли Україна повинна буде зробити звіт по тим питанням, які були вирішені щодо виробництва власної зброї. Я так розумію, що українське суспільство сьогодні цей звіт побачило, це оцей дрон і ракета «Нептун». Тепер будемо дивитись далі. <laughs> Все. В этом доме жил австрийский инженер-электрик Йозеф Фрицель. Это из австрийского города Амштеттен. Он известен тем, что в тысяча девятьсот восемьдесят четвёртом году без вести пропала его дочь Елизабет, но ее никто не искал, потому что Йозеф заявил полиции, что она находится в какой-то секте и ее искать не нужно. Но случилась информационная бомба, которая просто сокрушила весь мир, потому что полицейские во время проведения обыска нашли в доме Йозефа. Более трех месяцев я разрабатывал для тебя этот совершенно новый, принципиально сенсационный контент, который основан на реальных событиях. Кликая сейчас на ссылочку в описании к видео или просто переходишь по ку ар-коду, очень просто, ты секундой погружаешься в реалити-триллер, в котором ты узнаешь, что нашли при обыске в доме этого Фрицеля. Ты сейчас узнаешь, какие триллеры прямо сегодня происходят в мире, что находят сегодня при обысках такое, о чем ты даже не догадываешься. Сейчас твой мозг просто разорвется, и ты увидишь такие сенсации, которые основаны, повторяюсь, на реальных событиях, которые проверены и на сто процентов достоверны. И сейчас ты будешь самый первый, кто увидит этот совершенно уникальный контент. Поэтому не трать время, кликай и прямо сейчас погружайся в просмотр нового сериала, который находится на моем новом канале «Тайны адвоката».